Закохався травень у калину, задивився на її красу, пестив, ніжив, мов малу дитину, на суцвіття срібну лив росу, дарував їй пишні оксамити, личко біле вранці умивав, дощиком старався освіжити, крадькома чарівно цілував, ніжно колихав її суцвіття, звідкиля це взялася краса, піднімався аж до верховиття, де дрімала в небесах гроза. Закликав її могутні сили, щоб не потривожили краси, щоб лиш перлами її росили, грому приховали голоси. Хвилювався травень за калину, не зривав, щоб вітер білий цвіт. Пильнував її кожну хвилину, бо вона для нього цілий світ. Обнімав він стан її тендітний, заглядав з любов'ю у лице, з нею він люб'язний і привітний. Загравав до неї промінцем, цілував її листя долоні. Він калини смуток відганяв, дарував букети їй півоній, ніжну вроду щиро вихваляв. А калина в лузі, наче пава, травень милий теж її душі. Пишна квітка горда й величава, віщувала щастя їм дощі.